Вічнозелений, морозостійкий, невибагливий, симпатичний багаторічник, який до того заквітне в перший рік після посадки. Армерія. Якщо вас зацікавила ця рослина, то відео саме для вас, бо розповім про всі етапи вирощування від насінинки до ось таких милих кульок суцвіть на витончених пагонах. Два роки тому вирішила спробувати, придбала сорт Балерина Вайт. І коли вже влітку побачила ось таку красу, яка і взимку пішла ось так мило похитуючи своїми голівками, це вже кадри листопада, то вирішила, що мушу виростити її більше. Ось цю білу і так планую навесні ділити, щоб мати цілий острівець краси. Обов'язково покажу цей процес, тому підписуйтесь на канал, щоб не загубити мене. А ще захотіла рожеву. Це приморська армерія, торгова марка «Професійне насіння». Ви можете здійснити посів наприкінці осені, прямо в ґрунт. Та я не ризикнула, бо не знала, яка буде зима, коли взійде, чи зможу я відрізнити її паростки від бур'яна і не повисмикую, чи не заглушать її інші швидші рослини, чи не знищать весняні приморозки. Тому я вирішила армерію виростити через розсаду. Її рекомендують висівати в лютому чи березні. Свої посіви я здійснила дев'ятого лютого, одночасно з тими рослинами, що потребують стратифікації. Стратифікація – це по-простому процедура, коли ми тримаємо насіння певний час у холоді і вологості, щоб оболонка розм'якла і воно швидше почало прокидатись і проростати. Про те, що у мене вийшло з дельфініумом, я вже показувала відео минулого тижня. Додала його до списку відтворень, де зібрала покрокові інструкції вирощування інших рослин. Ось в правому верхньому кутику ви бачите посилання на нього. На пакетику було написано просто «Армерія приморська». Виробник радив провести стратифікацію. Тому після купівлі й до посіву я про всяк випадок зберігала насіння герметично закритим в холодильнику. Сіяла ось такі касети. Взяла з комірками середнього розміру. Внизу вже є отвори, щоб виходила зайва волога. Ґрунт я завжди використовую купований з нейтральною кислотністю. Легенько втрамбувала, щоб насіннячко не провалювалось, з розпилювача рясно зволожила його водою з додаванням фітоспорину. Я завжди при посіві на розсаду у воду додаю трішки фітоспорину і для стимуляції росту, і щоб запобігти захворюванням розсади, адже вона тривалий час буде знаходитись під закритою кришкою в вологому середовищі.
Як бачите, насіння світле, досить велике, його зручно переносити у комірки, коли злегка зволожиш палець. Для зручності висипала його на блюдце. В кожну комірку першого ряду я викладаю приблизно три-чотири насіннячка. Ну, там як вийде, з розрахунком, що, можливо, якесь не взійде. В інших рядочках розклала насіння лаванди, люпину, дельфініума. Після цього притрусила невеликим шаром землі десь на пів сантиметра і знову зволожила. Розсаду ніколи не поливаю з пляшки чи лійки, а користуюсь тільки ось таким розприскувачем. Касети стоять в такому пластмасовому контейнері. Відстань до кришки п'ять-шість сантиметрів, щоб майбутні паростки мали куди рости, не запріли і був хороший повітрообмін. Закрила кришкою для підвищеної вологості і винесла на дві доби в літню кухню, де температура повітря була на той час три градуси. То може бути балкон, підвіконня, холодильник, не принципово. Головне, щоб контейнер з насінням постояв при температурі від одного до п'яти градусів тепла, а всередині була висока вологість. Після цього занесла контейнер в кухню і поставила на підвіконня. Тут у мене температура двадцять два градуси і природне світло. Штучно я свою розсаду не досвічую. І ось кадри двадцять третього лютого. Розсаді два тижні. Сходи армерії з'явились через тиждень. Найперші. Ви бачите, що вже й найбільші в порівнянні з лавандою та й з люпином. З того часу я починаю на п'ять хвилин відкривати кришку, щоб вони провітрились, подихали і поступово адаптувались до повітря кухні. Якщо ви побачите, що ґрунт підсох, звісно, його треба зволожити. Я поливаю за потребою не в комірку, а на дно коробки. Через отвори ґрунт просочується та й корінці, відчуваючи вологу, тягнуться донизу і швидше таким чином ростуть. Коли побачила, що рослинки вже зміцнілі, то сунула кришку на бік, щоб постійно була щілина в пів сантиметри. А ось двадцять восьме березня. Розсаді сім тижнів. І хоча армерія взійшла швидше за інших, та в окремій ємності я пікірую її на тиждень пізніше. Але не беру одразу великі, бо поки у великому об'ємі коренева наросте і оплете ґрунт, зайва волога буде накопичуватись внизу, а це призведе до хвороби або гниття корінців. Взяла теж касети, але вже з глибшими комірками. Підчепила виделкою. Корінці, подивіться, як гарно наросли, ґрунт тримається купки, не розвалюється. Якщо є потреба, то напередодні цієї процедури треба провести полив. Обережно роблю лунку І щоб мінімально травмувати рослину, опускаю її в цю лунку. Злегка притискую, так ніби як фіксую. Там, де у мене є по дві, по три рослиночки, я їх ніби як розвожу в сторони. І для підстраховки трошки як ніби присолюю укорінювачем. При поливі він розчиниться і почне діяти. Тут головне точку росту не заглибити. І потім знову поливаю водою з додаванням фітоспорину. Так зробила з усіма сіянцями. Як бачите, десь взійшли всі, а десь тільки один. Там, де взійшло більше, не роз'єднувала, щоб не травмувати корінці. Контейнер вже не накривала кришкою і перенесла його з кухні на веранду, місце, де нижча температура. Періодично поливала, щоб ґрунт завжди злегка був зволоженим. І всередині квітня, коли сіянцям армерії вже виповнилось більше, ніж два місяці, підгодувала добривом для розсади. З травня почала виносити рослинки в сад, щоб вони поступово адаптувались до вуличних умов. Через три з половиною місяці від посіву, сімнадцятого травня, моя армерія мала ось такий вигляд і готова до висадки на постійне місце. Хоча корінці тоненькі, як павутинка, та їх багато, і листя пружнє, зелене, має здоровий вигляд. А головне, що сіянці вже адаптовані та загартовані. Та якщо сонце дуже палюче, потрібно буде на перших порах спорудити над ними легке притінення, особливо в обідню пору. Тому я, обираючи день посадки, стараюсь, щоб була похмура, можливо, й дощова погода. Місце армерії полюбляють сонячне, і щоб ґрунт був злегка кислуватий. Тому, готуючи посадкову ямку, я додала трошки кислого торфу. Посадила, не заглиблюючи кореневу шийку. В ямку присолила укорінювачем і висадила на відстані тридцять сантиметрів. Якби висадила тісніше, був би суцільний килимок ось таких зелених їжачків. Поки листя не загрубіло і є смачною поживою для слимаків, розсипте навколо гранули або пильнуйте, бо мої звірі їли цього літа все підряд. І через місяць я побачила ось такі маленькі пуп'янки.
До речі, якщо своєчасно видаляти зів'ялі квіти і квітоноси, рослина буде направляти всі свої сили на утворення нових бутонів, і ця краса буде тішити вас до морозів. Спеціально її не підживлювала, коли по листю троянд проходилась комплексним добривом, тоді іноді перепадало і армерії. Ще з догляду потрібно кожних два-три роки її ділити і розсаджувати, бо кущі старіють. Ось ви бачите кадри листопада. Взагалі армерія не боїться ні хвороб, ні шкідників. А, але коли я вивчала це питання, як вирощувати армерію, то дізналась, що коли вона росте в недостатньо кислому ґрунті, можуть виникнути проблеми з попелицею або плямистістю, боротися з якими найкраще радикальним обрізанням пагонів. Також читала, що армерія дає самосів. Та й зимує ця рослина чудово. Цієї зими, коли морози вночі у нас сягали позначки двадцять три, добре, що був великий шар снігу. Тому я впевнена, що навесні ви будете разом зі мною милуватися цією красунею. Що ж, сподіваюсь, що відео було вам корисним. А я бажаю, щоб наші рослини радували нас у вільній, мирній Україні.